Кафедра системного проєктування. А людина, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Пашковський Маріан Владиславович. І чи, напевно, не найбільше його серед професорів, які з ними працювали, тобто тоді, напевно, що точно не професори, а, а молодші, були, коли всі були молодшими і е, молодшими, так, то, е, напевно, Богдан Петрович Коман, професор кафедри системного проєктування.
Так, якщо перефразовувати слова з відомого фільму відомого артиста, одно время из-за этой физики мы были на грани физического истощения. Так? <laughs> У Пашковського такі методи були. Але я хочу е, дещо продовжити ту розмову, яка була, і я думаю, що я не помилюся, що я скажу, що тому поколінню, приблизно мого, дуже повезло, бо ми бачили і вчилися в таких колоритних вчених, які сьогодні обговорюємо. І як сказав Іван Михайлович, ми бачили такі лекції, які ми не можемо в них вчитися нічого. Але ми бачили такі лекції, з яких можна багато почерпнути і стати гарним викладачем. Таким чином, Пашковський Маріан Владиславович, я не буду дуже в деталі, інформ... в деталі біографії вдаватися. Я скажу єдине, що, що в мене таке враження іноді, як я заходжу в ту аудиторію, що він тут сидить, отак завжди він там сидів на вченій раді і крамольні питання задавав, типу, а де електроніка? Чи ще щось там, так? Ось, ну, такий характер був, такий характер був, і е, ми його таким запам'ятали. Значить, дуже колоритна фігура, протиречива, однак вчений з великою інтуїцією, я не побоюся сказати про це. Значить, хто він такий? Доктор фізико-математичних наук, професор, заслужений професор університету, лауреат Державної премії України. Про премію я скажу дещо пізніше. Ось, ну, декілька слів про е, біографічні дані. Значить, народився, ну, е, там теж протиречиві, протиречива інформація, але нуль першого нуль другого двадцять восьмого року на Бродівщині. Е, на цю батьківщину він завжди їздив з великим піднесенням і звітам приїжджав дуже натхненний. Ми там були неодноразово. Значить, вчився в університеті на фізико-математичному факультеті Львівського державного університету. Е, закінчив, був направлений в Молдавську С С Р, працював три роки фізиком в школі.
Е, викладав фізику, потім приїхав до аспірантури, там пару місяців він навіть викладав фізику в якомусь технікуму, по-моєму, легкої промисловості. Пізніше навчався в аспірантурі Глаубермана, закінчив аспірантуру, і він став зразу В О доцента. Бачите, як тоді можна було, значить, не маючи вченого ступеня, стати виконуючим обов'язки доцента. Ну, е, в шістдесят першому році він захистив кандидатську дисертацію. Вона була зв'язана з рентгенівськими методами дослідження параметрів ґратки. Вона така була досить така прогресивна робота. Е, ну, не буду про ці деталі говорити, але от в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він захистив докторську дисертацію, яка називалася «Домішки і дефекти в кристалах вольфраматів, халькогенідів ртуті, вольфраматів та халькогенідів ртуті». Значить, я бачив ту дисертацію, дисертація приблизно чотириста-п'ятсот сторінок в двох томах. Два томи були, ця робота захищалася. Якщо, коли він захищав цю дисертацію, то там одночасно, як в тому анекдоті, значить, зачитували і анонімки, значить, що це не його, не так і тому подібне все. Ну, але тим не менше все минулося. Він очолив кафедру фізики напівпровідників, він фактично її заснував. Був засновником кафедри і працював вже після закінчення докторської дисертації. Однак, е-
Богдан Петрович, один нюанс. Єдиний безпартійний завкафедрою.
я, власне, хотів потім це сказати. Так? Значить, і тут така ситуація виникає, смертельний випадок на кафедрі нещасний, людина загинула, значить, і його усунули з посади завідуючого кафедрою як основного винуватця. Хоча, як то кажуть, ну, це є такий збіг обставин. Так, е, ну і ось, власне кажучи, пройшло, е, я не пригадую скільки років, він став знов завідуючим кафедри. Бо коли я в сімдесят четвертому році прийшов в аспірантуру, він не був завідуючим кафедри, він став пізніше завідуючим кафедри, ще раз його обрали, бо виявляється, він єдиний доктор наук був в галузі фізики напівпровідників. Так, і, так би мовити, сам Бог. А Микола Григорович, він був сторонником того, що кафедру повинен очолювати доктор наук. Значить, і таким чином він е, очолив кафедру і повів, е, повів ту тематику. Яка ж тематика? Та тематика від самого початку.
Сполуки сірчистої ртуті, окисні кристали, халькогеніди ртуті. І ось ми тими матеріалами, ось, зокрема в кінці халькогеніди ртуті, це був, так би мовити, наш хліб. Це був наш хліб. Значить, під керівництвом Мар'яна Владиславовича по тих напрямках захищено було під сорок дисертацій. Ми пробували порахувати достатньо точно, ну, важкувато. Ну, десь біля сорока захищених дисертацій. Далі, коли я прийшов до нього в аспірантуру в сімдесят четвертому році, в групі було сорок п'ять людей. Це була група, яка тут по різних поверхах мала кімнати, варили, вирощували, пекли, міряли день і ніч. Тяжко працювали. Ну, Мар'ян Славович, він любив навантажувати. Він любив навантажувати і таким чином завжди наша група мала три-чотири таких важливих теми. Три-чотири важливих теми, які е, були зв'язані з поставками матеріалів. І е, якщо спочатку мова йшла про створення якихось там матеріалів, ну, будемо говорити тільки е, кристалів, там, які мають певні властивості, то пізніше вже вийшло на е, такий рівень, коли дуже високі е, вимоги ставилися до параметрів тих матеріалів, які е, е, були необхідні. Ну, я розкажу, може, е, е, деякий випадок, е, хоча б один-два випадки е, е, в тому напрямку. Значить, коли я закінчив аспірантуру, Мар'ян Славович каже: зайдіть, Богдан, в перший відділ і підпишіть там деякі документи. Ну, я зайшов, мене нічого не питали, значить, поклали Т З і підписуй. Значить, я підписав Т Т З. Ну, Т З там було, а, а це виявилося тема по постановленню Вищої правительственної комісії і Ц К К П С С. Значить, Мар'ян Славович сказав так: от зробите тему, будемо говорити про вас захист, не зробите, не будемо говорити. Так. А людей він вже всіх розігнав, так, так би мовити. Так. Так, в той же час він вже був лауреатом Державної премії України, правда? З самого початку, з самого початку, коли формувалася, це, по-моєму, на початку вісімдесятих років група по присвоєнню Державної премії С С С Р за розробку матеріалу І К електроніки, він з тої групи був викинений, бо була така фраза: «Кто он такой? Он даже не член партии». Так.
Значить, оце, оцей от імідж, не член партії, це його переслідував ціле життя, ціле життя, тому що завжди на кафедрі, коли обговорювалися кадрові питання чи якісь там фінансові питання, то засідала не кафедра, а засідала партбюро і кафедра. Так? А оскільки не членів партії було менше, то завжди рішення приймалося, ви розумієте, яке. Ну, після кожного засідання ця інформація переносилася туди і, відповідно, розворот справ ішов в необхідному напрямку для певної кількості людей. Так, для певної кількості людей. Е, Маріан Славич, він е, е, така колоритна людина, вчений був, його знали у всьому Радянському Союзі. Я хочу сказати, без перебільшення, що жодна дисертація по вузькозонних матеріалах, а зокрема халькогеніди ртуті, не була затверджена ВАКом, якщо вона не пройшла Львівський університет, зокрема кафедру фізики напівпровідників. Жодна. Або провідна організація, або Маріан Славич опонент, або відзив хоча б на автореферат. Хоча б відзив на автореферат. І в цьому плані ми мали дуже багато клопотів, тому що постійно йшли дисертації, треба було відзиви писати, монографії, е, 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 підручники. Ну, Маріан Славич, він, як правило, будемо казати, він нічого сам не писав, він тільки коректував. Але ми, кожен з нас діставав розділ і так далі. І коли приходила дисертація, він казав: Богдан, три-п'ять зауважень. Ну і так приходило п'ять чоловік з п'ятьма зауваженнями до нього. Завжди. Цей дисертант, як приїжджав, то він був білий. Так. Е, так, ну але така була робота. Е, що характерно в людських якостях Маріана Славича? Хоча він був жорсткий в роботі, він дуже вимагав, однак він не мав властивостей отого підлого характеру, який був характерний все-таки для багатьох людей. Для декількох людей, я буду говорити. Цього в нього не було. Він ніколи, коли навіть і розставалися, то були емоції, звичайно, і так далі, але е, як такої обіди, звичайно, глибокої не було. Далі він вів журнал «Фізична електроніка». Я думаю, кожен з нас, який тут старших людей, він пам'ятає той журнал, ми публікували там роботи. Республіканський міжвідомчий журнал. Він був заступник головного редактора цього журнала.
Вам що, на кафедрі не дають розмовляти? Він був заступник головного редактора. І прийшов час, коли цей журнал для початку забрали в політехніку і його викинули заступнику головного редактора. Знову ж така причина була: не член партії, не може бути відповідальною особою такою. Такою. Ну, чим кінчилося? Віддали Набитовичу і так, так далі, і цей журнал рано чи пізно все закрився. Закрився. Такий був. Е, так, ну, я говорив про наукову тематику, яка йшла. Дуже важлива тематика йшла. Спочатку ми інтенсивно працювали з інститутом е, оптики там е, в, в Томську, е, Інститутом прикладної фізики в Москві. Е, це все було закомутовано, закомутовано, але е, е, всі ці е, дуже важливі роботи. Один з фрагментів, значить, він, Мар'ян Владиславович, в Москві на якихось там курсах завідуючих викликає мене, їдемо в Зеленоград. В Зеленограді сідає замміністра електронної промишленості, ще якась там фігура з того інституту чи заводу в Зеленограду, і ставлять завдання, ставлять завдання перед ними. Так. Ну, а Мар'ян Владиславович завжди так. А прибори? Мар'ян Владиславович, любой прибор в Союзі ваш. Мар'ян Владиславович, а деньги? Любые деньги. Ми вам даємо мільйон. Мільйон нам не можна, тому що бухгалтерія обмежує е, триста тисяч. Хорошо, триста тисяч. А студентів ви возьмете? Мар'ян Владиславович, какие вопросы? Так, і таким чином, значить, брали цю, давали цю тему. І він побоявся її взяти. Йому сказали: Мар'ян Владиславович, сделаете это? Член КОР С С С Р, а ваш ректор – герой социалистического труда. І він побоявся, очевидно, відповідальності. Ну, вже наша то група розвалювалася, і він це не взяв.
Це була зайва фраза. А це про ректора це була зайва фраза.
Не взяв. Хоча ми цю роботу могли зробити. Бо перед тим, як він то, ми зробили роботу е, про ту тему, я говорив, була, тепер я можу казати, конкретна тема підняття робочої температури інфрачервоного детектора з сімдесяти семи до ста двадцяти Кельвіна, ото, що він на мене повісив, і ми це зробили. Ми це зробили, я цю, цю температуру підняв, і це було впроваджено, але на тому все так потихеньку все почало руйнуватися. Тепер ще я з ним довго працював, значить, зрозуміло, що по тій тематиці дуже я не розумів, чому не дозволяється публікувати. Публікувати. Він то дуже жорстко випускав всі публікації назовні.
Але коли приходив до нього з роботою, було правило пропускати через засідання кафедри або через семінар. Це, це ми проходили, але в жодній публікації ви не зустрінете, де Пашковський є перший автор. Він завжди, коли я приносив, він завжди себе переставляв на друге, третє місце. Ніколи він цим не зловживав. Не зловживав. А тепер ще одно, коли вже останні роки вже було ясно, що треба робити крен комп'ютерні науки, значить, приходив Роман Ярославович завжди на каву, і він казав: Роман, що таке інформаційні технології? Так. От він завжди підтримував, що треба створити напрям, і оця спеціалізація, яка була створена комп'ютерні технології в фізиці, Роман займався е, пробиванням того, то він це діло підтримував. Але він не підтримував ліквідацію кафедри як такої, він ліквідав, е, казав поділити цю кафедру, мають тим і тим займатися. Але він сказав, отого завідуючого я не хочу прийти, треба знімати, бо так не буде. Так. <laughs> Так. Він такий радикальний був. Так. Так, ну і ще одне, значить, я завжди йому, коли приносив роботи там, чи там формулу, він то поправляв і казав, наука повинна бути красива. Формула, якщо вона красива, то вона є правильна, то вона є правильна. Так, ну ще є один момент такий <laughs> е, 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 дуже цікавий з його, е, бо він згадував вже е, українські часи, то він багато чого згадував, і він, виявляється, сказав, що він був одним із претендентів в дивізію Галичина. Але тільки завдяки тому, що йому бракувало рік там до того цензу мінімального, його не взяли. І я питав, ну а які ж там люди? А він казав, Богдан, там сама сметана нації була, самі яскраві люди, самі гарні люди були, записувалися в ту дивізію. Але то було під егідою якраз такого, е, така історія була, бо е, він зустрівся з Палюхом і е, розказував, що Палюх після е, війни в сорок четвертому році залишений був е, на Тернопільщині вчителем фізики. Так? Ну і коли він десь там ранком ще спав, прийшла сусідка і казала: Ганка, ти чула, війна закінчилася. А Ганка каже, як закінчилася, як вони ще тут. Так. <laughs> Він в тому ракурсі розказував, значить, про е, свою, свою історію.
Так, коло інтересів надзвичайно велике. Він, як ви пам'ятаєте, казав, мені треба порахувати, мені треба знати, мені треба поміряти в кінці. Так, але, зокрема, то він в кінці вже свого життя кинувся в проблему води і впливу магнітного поля. Ну, тут було багато зроблено, було багато зроблено, однак це все розпорошено, і люди, які тим займалися, чи виїхали за кордон, чи взагалі поміняли життєві, життєві напрямки. Ну, е, е, я дякую вам, що ви <laughs> мене вислухали. Я дякую е, адміністрації, е, бо е, тут був такий плин, іноді був такий плин, що факультет виник на рівному місці. Нічого нікого не було до того часу. Ми все по-новому зробили. Так. Але такого в науці не буває. І то, що ми згадуємо своїх вчителів, свої корені, це є дуже важливо. І я вам дякую за це.
Дякую, Богдану Петровичу. Маріан Владиславович, тут навіть на фотографії можна здогадатися, ну, ми всі більшість його знаємо, це завжди була харизма. Це завжди був жарт, це завжди була е, несподівана комунікація е, зі всіма, з ким він е, говорив. Е, можливо, деякі риси е, є спільні для всіх, хто тут є, і, можливо, там треба буде виділити потім е, якісь моменти в кінці, а, але, напевно, ми далі продовжуємо. І, е, а, прошу, Володимира Константиновича.
Таку невеличку ремарку в історичному плані. Всі називали, що і Маріан Владиславович очолив кафедру в шістдесят четвертому році, Вадим Григорович прийшов на кафедру в шістдесят четвертому році, Іван Володимирович інтенсивно почав займатися тою тематикою в шістдесят четвертому році. І мало хто пам'ятає, яка ж подія відбулася в цей час. А в цей час в світовій науці відбулася така надзвичайна подія, був е, Басовим, Прохоровим і Таунсом винайдений лазер. І люди всі молоді, рідко хто вже пам'ятає, який той тоді був той лазерний бум. Ну так можна хіба порівняти з теперішньою ай ті, приблизно те. Що тільки не писали, що лазери будуть і орати, і сіяти, і варити, ну, коротше, буде все.
Але коли прийшла ейфорія, та перша, почали думати, що ті лазери робити, як, які матеріали для цього потрібні, як керувати потужністю лазерного випромінювання, як модулювати те лазерне випромінювання, як реєструвати його. Це ціле коло питань, які треба було вирішувати. І ну, тоді можу сказати, що фактично тоді в Радянському Союзі і зародилася та, тоді вона називалася квантова електроніка, не знаю чому квантова. І створено було море закладів, які займалися цими питаннями. В той час і багато цих задач було спущено на кафедру фізики напівпровідників, яку очолив е, Маріан Владиславович. І так як для рішення тих питань потрібні були матеріали надзвичайно різні, це і широкозонні, і вузькозонні, і матеріали дуже специфічні, то віддати належне Мар'яну Владиславовичу, що на кафедрі рішалися паралельно всі ті проблеми. І ростилися широкозонні кристали, мається на увазі вольфрамати, гранати, інші окисні сполуки. На, так як був вже невелике напрацювання, ні, ні, не можна так сказати, досить солідне напрацювання по сірчистій ртуті, почалися інтенсивні роботи по телуридах ртуті і кадмію, ну і селенідах також. Два слова скажу, з чим то було зв'язано. Коли період був такий, що називається холодною війною, і дуже було актуально мати ну, випромінювачі лазерні системи, які слабо поглинаються в вікнах атмосферних. Ну, ви знаєте, що є там кілька тих атмосферних вікон, найбільш такі використовані це три-п'ять мікрон, вісім-чотирнадцять мікрон. І от на ті створювали випромінювачі на ті діапазони, ну і відповідно приймальні пристрої на ті діапазони. Ну, найбільш такі актуальне питання, яке було, я знаю, років п'ятдесят, то створення е, тих і детекторів випромінювання, і випромінювачів на три-п'ять, і на вісім-чотирнадцять мікрон. І от е, Маріан Славич, будучи завідуючим кафедрою, ну, заключ... він під'єднав такі досить потужні сили, і Савіцький Іван Володимирович, і Савіцький Вадим Григорович. Вони якось знайшли ту спільну мову по створенню тих проблем. Шукали методи отримання якісних матеріалів, створення приладів на їхній, на їхній основі. Ну, але мушу віддати належне, Ну, такий філософський аспект роботи і навіть дисертації Маріана Владиславовича. Він, ну, навіть його дисертація звучала, ну я детально не пам'ятаю, а приблизно так, що вплив точкових детект, дефектів на фізичні властивості як широкозонних кристалів, вузькозонних кристалів, що на перший погляд здається речі непоєднувані.
Ні.
Ну, він зумів то і об'єднати, і показати, і, і розробити методи прогнозування матеріалів з необхідними властивостями. Попутно скажу і про Івана Володимировича, і про Володимира Владимира Григоровича. Склалося так якось життя, що всіма ними я працював від е, часу створення кафедри, тоді я ще був студентом, і до кінця їхнього життя. Ну, сумно, що всі вони вже пішли з життя, внесши надзвичайно великий вклад, вклад в науку. Кожен з них зробив надзвичайно багато. Один володів енциклопед-, енциклопедичними знаннями, другий був неперевершений у галузі технологій, особливо епітаксійних росту і тонких плівок. Маріан Владиславович, ну, вже багато хто е, е, говорив, що ну, володів якоюсь інтуїцією, вмів, вмів організувати е, людей з різними <laughs> поглядами для вирішення тої конкретної задачі, яку треба було вирішувати. Ну, хочу сказати, ще такі, вже Богдан Петрович говорив, що в їхній лабораторії було сорок чоловік, в нашій десь порядка тридцять, на кафедрі більше сотні людей. І в результаті, ну, вклад встановлення матеріальної бази університету був суттєвий. В ті часи роботи по так званому ен де че по гострогальній це складало п'ять, шість, сім мільйонів в залежності від року. На, на ті часи це були величезні гроші. Ну, а особливо, якщо вважати, що зарплата інженера була сто рублів. Ну, решту розпоряджалися ректорат і, і так далі. Ну, Вадим Григорович в свій час, ну, так вскользь було сказано, став директором Інституту прикладної фізики. Ну, Інститут прикладної фізики – це була структура, яка була створена на базі якоби ес ка бе «Модулятор», ес ка бе «Магнон».
Кава? Тебе? Добре. Тебе є кава?
Но насправді це була зовсім, ну, як би сказати, окрема самодостатня організація, яка по обсягу фінансування була співмірна з всіма розмірами фінансування наукової роботи в університеті.
Коли Вадима Григоровича не стало, то станом на той час обсяг фінансування науково-дослідних робіт Інституту прикладної фізики був кілька разів вищий від фізичного факультету і був співмірний з договорними роботами всього університету. Ну, ясно, що того пережити не міг ніхто. Ну, в заключення можу сказати, що мені дуже повезло, що всі роки своєї діяльності мені прийшлося співпрацювати з цими видатними людьми, і думаю, що світла пам'ять про них залишиться з нами. Дякую.
Дякую. Дякую.